У, це ж Шотландія! Віскі, віскі і ще раз віскі. Ось що чекає тебе у Шотландії, бо саме ця країна і вважається батьківщиною цього напоя. Взагалі б не подумав би. Майже по всій території Шотландії виготовляють віскі. Фактично, де є поблизу вода, ячмінь і бочка.
А вона тут до чого? А ти що, не знав?
Віскі в діжках не зберігають, а витримують. І чим довше, тим краще, бо усі смаки та аромати напій отримує саме від бочки.
А є щось унікальне в Шотландії?
Угу, такого в жодній країні немає. І це торф'яний віскі, його виготовляють на островах Шотландії. І повір мені, його ні з чим не переплутаєш.
Угу.
А ще, до речі, є королівський напій, який у 18 столітті виготовляли для самого принца Шотландії. Це лікер на основі вересового меду у поєднанні різноманітних трав та спецій.
Така маленька країна, а скільки цікавого. Вау!